Вивчаємо тему Русь-Україна за Володимира Великого. Та нам потрібно вивчити поняття міжусобна війна. Це розбрат, боротьба за владу між суспільними групами або окремими особами. В даному випадку це брати, які борються за владу. Після свого батька вони не могли поділити, хто ж буде очолювати Київську Русь. Отже, Ярополк у 972 році починає правити землями і правив до 978-го. Був великим князем київським, але його владу не визнавали Володимир та Олег. Тому у 977 році Ярополк пішов війною на Деревлянську землю, Олег програє Ярополку та потім помирає. Після цього Ярополк виганяє з Новгорода Володимира, який втикає до Швеції. Потім набирає там варязьку дружину, йде на Київ і відбирає владу у Ярополка. Отже, великим князем київським стає Володимир Великий. Ще нам потрібно подивитись, що означають терміни устав земляний, норми права та звичаєве право. Устав земляний – це збірник норм усного звичаєвого права, які написав саме Володимир Великий. І це нам каже Нестор Літописець. Норми права – це загальнообов'язкові правила поведінки, які встановлюються та охороняються державою. Звичаєве право – це затверджене державою правило поведінки, що склалося історично в результаті багаторазового повторення людьми певних дій, існує на основі звичаю, а не тексту закону. Отже, після того, як Володимир переміг своїх братів, він починає підкорювати Києву інші східнослов'янські землі, щоб вони входили до Русі України. У 981 році Володимир відвоював у польського князівства території черневенських міст. Це були Волинь, Червень, Белз і Перемишль. До Русі України було приєднано землі в басейні Західного Бугу. Незабаром тут було збудовано фортецю Берестя, а на Волині заснували нове місто Володимир. Упродовж 981-982 років князь двічі приборкував В'ятичів, у 981 році приборкав білих хорватів і у 984 році приборкав Радимичів. Кажемо про те, що за часів Володимира під владою великого київського князя опинилися всі східнослов'янські землі. В цілому завершився процес формування державної території Русі України.
Отже, частково з біографії князя Володимира бачимо, що він правив по 1015 рік, був позашлюбним сином Святослава і служниці його матері Малуші. Хлопцем був посаджений батьком-намісником Новгорода, а потім вже став князем Київським. У 988 році провів адміністративну реформу, позбавивши влади місцеву знать і посадивши у племінних княжіствах саме намісниками своїх людей, провів правову реформу, це у нас устав земляний, це збірник норм усного звичаєвого права, що базувалися на давніх звичаях і традиціях східних слав'ян. Також провів військову реформу і замість найманців-варягів князю почали служити мужі краще зі східнослов'янських союзів племен, а південні кордони було зміцнено величезною за розмірами системою укріплень під назвою Змієві вали. Багато уваги Володимир приділяв розбудові свого стольного града, саме Києва. На початку правління князя розпочалося будівництво нової міської фортеці міста Володимира, площа якого складала 10 гектарів. Центральну частину міста або гору оточили високі земляні вали з дерев'яними вежами. До нього прилягали укріплені передмістя, найбільшим з яких був Поділ. На початку свого правління Володимир здійснив першу релігійну реформу, яку провів у 988 році. Це така масштабна. До неї він спробував розібратися з язичництвом і у язичників виділив головного бога Перуна і казав, що усеред пантеону богів всі повинні поклонятися в першу чергу саме Перуну. Змієві вали – це оборонні лінії, які захищали Київ із півдня, сходу і заходу, простягаючись майже на 1000 кілометрів уздовж проток Дніпра. Були зроблені для того, щоб захистити якраз Київ від нападу печенігів. Також щодо релігії, Володимир обирає її ретельно, і він змушений був її прийняти, тому що вирішив, що це найгарніша релігія для слов'ян. Візантійський імператор Василій II звернувся до Володимира з проханням про військову допомогу для придушення заколоту. А якраз Володимиру Великому дуже сподобалася сестра імператора Анна, і він сказав, що Анна, якщо я тобі допомагаю, то, будь ласка, Анна пусть стає моєю дружиною. Василій II погодився на це, хоча за традицією візантійські принцеси виходили заміж лише за рівних собі осіб. Єдина умова – це Володимир Великий повинен був прийняти християнську релігію. І саме у 988 році Володимир приймає хрещення і одружується якраз з Анною. Далі, якщо ми дивимося, Володимир послав посланців своїм по всьому городу і взагалі по всім містам Київської Русі зі словами: якщо не з'явиться хто завтра на річці, багатий чи убогий, чи стар, чи раб, то мені той противником буде. Тобто насаджувалося християнство насильницькими методами. За наказом князя Володимира в Києві протягом 989-996 років збудували церкву Богородиці. Це був перший у Русі України кам'яний храм, створений руськими та візантійськими майстрами. Поняття християнства – це така суспільна релігія, яка об'єднувала людей у духовній сфері. І прийняття його мало важливе історичне значення для подальшого розвитку Русі України. Русь Україна долучилася до кола цивілізованих держав, вийшла на міжнародну арену і запровадження християнської віри зміцнило її міжнародний авторитет. Християнство спричинило поступові докорінні зміни у світогляді східних слов'ян. Князь Володимир був сильним і рішучим правителем, який здійснював активну зовнішню політику. У польському такому князівстві все ж таки він повністю забирає червенські міста, і у 985 році він також приєднав землі ятвягів, литовськ, такі племенні союзи, і також за свідченням літописця Володимиру сплачували данину всі племена, що жили від Німану до Фінської затоки. Відбувалися обміни посольством зі Священною Римською імперією щодо зміцнення релігії. Так, посли Папи Римського двічі відвідували київського князя у 988 та 991 році. І, в свою чергу, Володимир відправляв своє посольство у 994 та 1000 році до Риму.
Так, через те, що Володимир Великий прийняв християнську релігію, його стало називати Володимиром Красним Сонечком, повелителем русів, могутнім завдяки своєму королівству та багатству. І он отримує таке прізвище, як Великий. Прагнучи захистити південні кордони Русі України, князь не лише здійснював воєнні походи проти печенігів, але й уклав мир з болгарами. І Візантією князь Володимир прагнув налагодити добросусідські відносини, які ґрунтувалися на спільній вірі. При цьому він успішно запобігав спробам візантійців зробити Русь Україну залежною від Візантії. Він налагодив зв'язки з папою Римським, змусив Візантію ставитися до Русі України як до рівної. Також проводив шлюбну дипломатію, тобто встановлював зв'язки з іншими країнами за допомогою шлюбів між представниками правлячих династій. Також ми кажемо про те, що Володимир Великий – це активний реформатор, що Русь Україна досягла 800 кілометрів квадратних за його правління. Це була вже величезна територія. Запровадження Володимиром християнства як державної релігії визначило подальший розвиток саме Русі України на міжнародній арені. У кінці X – початку XI століття Русь Україна досягла значної могутності, вона зміцнила своє внутрішнє становище та міжнародний авторитет. І все ж таки головна дата правління князя – це 988 рік, коли він впровадив ключову релігію на українські землі.